В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Пес. У нашої бабусі сидить звір у кожусі, біля пічки гріється, без водички миється. Кіт. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться. Коза. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Зайчик. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Їжачок. Я руда низького зросту, хитра я і пишнохвоста, до курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Лисиця.